Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша! І сьогодні ми будемо е, купляти гелік. Короче, так. Всім привіт, ви на каналі Марко, М- М- Марко Маркіша. Перше зробив. Е, ви на каналі Марко Маркіша. Тут зразу у мене тут B M W M шість чи M чотири. Ой, чи М п'ять. Я не знаю, яка це модель. Ну, ви це знаєте. Так. Що за фігнюшка? Та давай! Не треба нам це. Підпишись. Вот ти. А, вже все. О, на зеркалі. Підпишись. Ти. Ти підпишись. Будь ласка. Короче. Ми, короче, їдемо в автосалончик і купляємо машину. Не розумію, що я встав? Ну, поїхали. А у мене мало ще бензин, то, то у мене тридцять сім каністр. А. Тихо. Все. Та тормози вже. Тут тормозів вообще нема. Он там десь почав тормозити. І воно все вже, все, капець. Йой, пам'ятаєте, я це, цей гелік? Цей гелік, короче. О, кстати, я цю машину обгонював. А вони за реальні гроші. Блін, ви це мій самий перший автосалон, який я прийшов. За- Зараз вам покажу. А, точно, інтернету у мене нема. Ну, зараз, короче. Всі, короче. <laughs> Ось, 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 ось. Кстати, чого ви не подивилися ролик? Я купив новий дім. Кстати, вообще прикольний. Ей, добре, не було своє відео.
Привіт.
Пока.
Привітулі.
Фіритульки.
Сильно подобається.
Сильно подобається, так. Тут челендж. Слухайте, а можна мені. О, де саме перша серія цієї рубрики? Так, відео.
О, нова рубрика.
Привет, вы к нам.
Марко Маркиша!
Вот тут можна їх. Е,
Я хочу знайти той момент, де я заїхав, короче, в ЛНС. В автосалон.
Можна закрити.
Десь тут, короче. Короче, я зараз. Е...
А, диви.
Ага!
Добрий.
Пацани, я знайшов, ура!
Нічого, ні, нічого, а, ё-моё.
А, кстати, у цей момент е, вообще нічого не понятно.
Вообще непонятно, скільки вони коштують, бо на, тут на ціни. О, ну це вже нормально, п'ятсот. А ну це
Давай, нічого не знаю.
У мене п'ять. О, шість на шість.
О, ось гелік.
три на три.
Ось, бачите?
шість на шість.
Як я це пам'ятаю.
Тут два вісім.
Я його хотів його купити. Я його хотів. А, момент настав. Та блінчик. Ми завжди все споч... не спочатку йде. І цей момент настав сьогодні. Ура! Кричимо всі. Підпишися. Всем привіт! Ви на каналі Марко Маркіша! Так, добре. Ви не відмотали, не від... ви не відмотали назад. Добре, погнали. Що, яка, я, о, як? Все, короче. Ми його купляємо. Все купили, що ще робити? Йокарний ти бабаханий! Це що за ба- махіна? Мамон. Що за лихо? Почекайте, що за лихо? Мама. Що за машина? Скільки вона не їде, капець. Так, поліція, понятно, що з вами це капець, а тут глушак. Оп, ё-моё. Оп, оп, вообще не в транси. На цій машині я ще ні разу не в транс.
Зараз у таранцу. А, не дивись. На так на таранцу. А, дивіться, тут навіть нема цього, типа, дрифтити. А, тепер уже шкода, що я купив. Ну, я купив просто для бездорожжя. Все нормально. Йокарниця, що за махіна тут? Ні, диски, я думаю, можна і не міняти. А це що? А, це он це, так? Слухайте, я би он так би взяв. От так. Все, диски я би не міняв. Не хочеться. Так. Таратай-кака. О, кстати, бляха. А смисл? А на цій машині не можна такого поставити зверху, ні? Управлі... Уперарав. Тут управління вообще нема. А, типа цю машину нормально занижити не можна, ні? А яка була? Ну така якась? Ну, нормально. Нормально пойдет. Вот так. Ще другий треба. Оп. А тут уже так два, типа, колос. Оп. І зразу я його замостив. Ну це капець. Все. Так, так, таратайка. Мені треба взяти, щоб таке управління, типа, придавало управління. Нема такого вообще? Давайте турбину ще. О, оце нормально, чотири і один. Ні, ну геліка тут. А, це мотор, напевно, чотири і один. Ні, ну нормально, для геліка такого це вообще. Ні, нормально. Що близькеси? Рекламу нам не треба показувати. Може, може ще вон це, поставлю на цю машину це, як вона називається. Вже якось ліпше стало, ліп, якось ліпше. О, ну на одне диби трохи стало, коли стартанула.
Так, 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 ратайка. Момент істини. Ця машина поміститься в мій гараж? Чи реально поміститься? Вона в д- хоча б у двері поміститься? Ну, ці, коротше. А ну. Реально? Ну нічого собі. Ну, у мене тут місця нема. Я би хотів доплатити до одного парковочного місця. Я би хотів доплатити, ну шкода, що тут так не можна. Ось, отут. Вообще парковочне місце тут би ідеально би було. Ні, ну реально би ідеально би. Почекайте. Не може такого бути. Машина на, не умістилась так? Ні, ну це капець. Ну, це реально. Машина навіть не умістилась. Там вообще де вода, де колесо? Ну куди пропало? А, ця машина, а, казав, що вона не управляема. Я взагалі не раз тут в неї не втаранився. А, напевно, на швидкості вона взагалі не управляема. Я, ну, давайте його протестуємо на бездорожність. Я так думаю, що тут теж треба докуповувати тормоза. Тим більше B M W точно. двісті сто вісімдесят два кілометри за годину вона їде. Ця машина. Чого так мало? Нічого себе! Мама! Почекайте, я хочу щось провірити. Почекайте, почекайте. Почекайте. Я перше нічого не поняв, коли я заїхав в воду. Нічого. Прям нічого. Я тепер все зрозумів. Все тепер зрозумів. Все, все до один, до одної фігрінки. Що? Ви що, не могли мене заспавнити в новому? Бляха, я забув. Я забув. Вибачаюся. Все нормально. Нормально. А це що за сині штуки? Що, хто? Добре, давайте його протестимо. Так, нормально. Їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Їдем, їдем на своїй фанатіки.
Ну, ну добре, нормально. Так, вон тут вона має все пройти. На, на трьох колесах, ну це капець. На камінь. О, монетка! Монетка, о, дякую за монетку. А це що за такий білборд? А давайте подивимось. Вообще якийсь непонятний білборд. А що там буде за, да, ззаді нього? А, та тут рекомендується це, та? Ця гра. Ну, нормальний такий білборд. Стоп, а ця машина типа така нормальна? Типа у неї підвіска вообще така ідеальна. Нічого собі. А ну заїдеш? Конечно, заїде, на що би не, не мало би заїхати. Я воно навіть камінь приїхав. Нормально. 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 О, рівно сто кілометрів. Я взагалі не знаю, куди їхати. Їдемо прямо. Та я ж казав прямо. Так. Ні, ну машина, зразу кажу, вона так сильно не управляється. І це правда, що вона не управляєма, ну чому? Чому? Чому ти воно світе? Та блінчик. Блінчик. Оп, все, вам нормально так. І так вам сойдут. Давайте, давайте, давай, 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 гелік, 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 давай, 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 давай. Ну, оп, все, ё-моё, не туди поїхав гелік. А ну на цю гору він забереться, це вообще капець. Момент істини. Ні, ну, я надіюсь, він заїде. Що? Хто тут такий наклон великий? А ти їдеш якось. Та подивіться, який тут наклон. Йо-моє, тисячу градусів. Давай, ти зможеш? Що? Я хасаню. Він вообще просто привип і все. Він просто привик і, і все. Привип і все. Та не-не-не-не-не, пацан, пацан, ти куди? Так. А, треба тут сюди з розгону. Диви, а як так бочком? Бочком, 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 бочком. А бочком вообще, ну, ні, не нормально, бо я не погнав так. Ні, бочком, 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 бочком. Мама! Рідна! Блін, чому ви лайки не ставите і не підписуєтесь? А? Чому?
Треба машину е, зробити мощну. Все, застрягла Ванька встанька. Вліво, вправо, о, вправо, вправо і вліво, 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 пацан. Давай, ты сможешь. Ты сможешь. Ты сможешь. Ты сможешь. Давай. Давай. Для вас одна година. Ну, давай. Пройшло десь п'ять хвилин, а тепер сто. Ну, добре, тепер е, десь дві секунди. Мамо, давай тут на тем, тем, темніє вже. Давай, ти маєш, маєш до те, темряві. Опа. Ні-ні-ні, ні, назад, назад не треба. А що то? А. Давай, ну, ти зможеш. Давай. Опа, ура. Ні, ну вона вже все, вже капець. Вона не може, ні. Все. Ну давайте, добре, з'їхаємо. Ні, їй треба більше мощності і все, я так думаю. Все, більше нічого не треба. Так, їдемо. Ну, нормально так вона тут загрязнилася. Опа, зараз туди поїдемо. А ні, а давайте. О, зараз буде, ні, не буде бензину, все. Зараз капець буде. Ну, все, бензину нема. Тепер є. Так, фари. Їдем, їдем. В смысле ти застрягла? Ні, ти живеш нормально. О, нормально вообще, прикольно. Не, ну нормально. Вообще идеально. Нереально. Ой-ой. Нам капец. Так, давайте туда спустимся. Сказав один учений. Нікола Тесла. Не, ну тут нормально, а тут я і хотів поїздити.
Давай, все нормально. Не, ну тут нормально вона їде вообще. А, кстати, одне завдання для неї є. Що, е, е, ну, добре. Сми. О, нормально, все. Ну, це мені і треба було. Ні, тут вообще не видно. Я не знаю, чи вам видно. Вам трохи видно. Я не знаю. Вам мішає, коротше, ця камера. Вон ця, вон ця, коротше. Вон то. Ой, бляха, все робити не знаю кому. Ой. Ну, нормально так поїдемо. Ну, так якось ліпше. От вам навіть ліпше. Опа, кстати. Тут теж є для них завдання. Вон все. Пф, так легко. Напевно, для мого крузака так би було легко. Зараз будуть усі йожики. Як я один за дім, то я програв. Що? Так легко було це пройти? Ти! А, да вообще нормально. Тут наді хрест такий. Не, ну я прошу. Вот прошу. Ай, ё, капець. Та тут не проїхати не. Нам все проїхати. Все, ну нормально. Як він ще у воду не полетить? А ні, там вода. А там вода була. То значить, це нормальний гелік. А якщо вибір, це вообще ідеальний. Я взагалі нічого не бачу, я їду наугад, а тепер бачу. Ух, все. Ідемо зараз. Капець. То капець реально. Як нам добратись? Ну добре. Можна поїхати одним пучком. І погнав. І зразу вліво. Я сказав зразу.
Коли вже є міст, то значить ми вже половину проїхали. Ні-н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 і. О, дякую, дерево, що ти мене спасла. Дуже сильно дякую. Давай, погнали, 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 погнали. Погнали, я сказал! Давай, ты сможешь! Давай, ну. Я взагалі тут їду наугад, я нічого не бачу, а ви? Ви щось трохи. Так якось зроблю. А ну, почекайте. Ну, так якось нормально. Та їдь та назад не треба здавати. Все, ну нарешті ми проїхали. Ух, капець. Тепер машину ще й мити. Ну, вообще нормально сальтухи крутим. О, як я, я якраз їду на е, знову все, на автомийку. То ми взагалі їдемо ідеально. Можна тут так помитися? Іншим боком поїхати. Можна? Ні, не можна, блін, шкода. А там що є, пише там карта, все. Ні, не можна, блінчик. А це третя, та? А, сам друга не взагалі не робить. А ні, це перша. О, все, ну це капець. На сьогодні це все. Всім пока.